Доброго ранку всім, шановні трейдери. В ефірі Market Discussion. Мене звати Вадим Миколайович. Переглянемо з вами, що у нас сьогодні є по календарю, і також поглянемо, що у нас на графіках сьогодні є. В першу чергу у нас по календарю сьогодні середа, 10 число. Дивимось, у нас сьогодні новини в основному по долару. Особливо важливих новин це тільки на відкриття сесії. Є базове виробництво о 15:30 середньої важливості новин, тобто о 15:30 при відкритті сесії буде індекс цін виробництва, це середньої високої важливості новина, тобто о 15:30 по американському долару краще буде звернути увагу, тому що вища волатильність. О 17:30 буде запас сирої нафти традиційно по середам або іноді по четвергам ця новина виходить о 17:30 по Києву. Далі 20:00 новини пов'язані також з доларом, а опціони казначейських нот, тобто це буде просто легка волатильність, тобто не сильно можете звертати увагу на 20:00 по американському долару. Тобто сьогодні із важливих новин, що дивно досить, якщо навіть перевіряти фільтри, то все одно показує тільки американські новини. Так, тому нагадую, 15:30 досить висока волатильність по американському долару і 17:30 висока волатильність по американському долару. Тобто, по суті, сьогодні тільки американський долар може хоча б якусь роль відіграти для графіки. Но ми знаємо, що американський долар є пріоритетним, тому що він в більшості випадків грає роль досить неслабо на всіх графіках. Так, що в мене перше на графіку? У мене сьогодні на графіку перше відкрите золото. Золото у нас, якщо ми включимо денний таймфрейм, ми бачимо, що йде висхідний напрямок, майже жодної корекції він не давав, на що варто звернути увагу. Висхідний напрямок, тобто розглядаються покупки далі. Ми бачимо, що зараз чітко видно, що ціна почалась йти в імпульс після перевернутого молота. Тобто починаються покупки. Но не забувайте, що сьогодні новини по долару, відповідно, це все може вплинути на рух золота. Як це може вплинути? Якщо ми дивимося на денний напрямок, у нас, в принципі, нічого не видно, окрім падаючої зірки, яка може дати сигнал на корекцію на сьогоднішній день. По суті, це не дуже сильний сигнал в нашому випадку, тому що імпульс досить певний. Якщо ж ми звернемо увагу на нижній індикатор у вигляді MACD, то ми бачимо, що максимуми на графіку підвищуються, а MACD на одному рівні тримається. Це означає про те, що кількість покупців не збільшується. Відповідно, ніщо не заважає графіку пробити цей мінімум і починати йти глибоку корекцію хоча б на день-два. На що варто звернути увагу? Тобто ми продовжуємо купувати, а у випадку, якщо буде пробиття цього мінімуму, можна буде вже перевертатись, тому що це буде впевнене. Так, немає звуку.
Так. Так. Чи може хтось підтвердити, чи є звук, чи нема звуку? Тому що бачу тут повідомлення. Окей. Ладно, якщо звуку немає, я не можу зрозуміти, чи є звук, чи немає звуку. Розглядається варіант такий, або розглядається варіант такий до мінімума критичного. Канадський долар, швейцарський франк. У нас сьогодні на розборі ми бачимо середньостроковий низхідний тренд, це денний напрямок. Бачимо чітко, що ціна рухається по імпульсам корекціям, і зараз іде ціна в імпульсі. Наступна зупинка у нас через 100 пунктів. Є звук, дякую. Бачимо, що ціна рухається в середньостроковому низхідному напрямку. Ціна рухається в імпульсі. Видно було короткостроковий імпульс, корекція, імпульс знову ж таки, і зараз може початись корекція. Можна розглянути її на 4-годинному графіку. На 4-годинному можна промалювати собі лінії Фібоначчі для того, щоб було трішки зрозуміліше, як високо ціна може піднятися. Ми зараз очікуємо пробиття цього мінімуму повторно. Відповідно, ціна може впасти до наступного рівня по розширенню Фібоначчі до сотого. Тобто від нинішньої точки до наступного рівня залишилось приблизно 100 пунктів чистими. Відповідно, ви можете продавати з розрахунком на низхідний тренд. На що також варто звернути увагу? Канадський долар, швейцарський франк. Канадський долар дуже сильно піддається руху на нафті, тому сьогодні виходять новини о 17:30 по нафті. Зверніть на це увагу, тому що канадський долар може за цього підняти волатильність не в вашому напрямку, і це може завадити вашим угодам закритись впевнено. Тому зверніть увагу, якщо ви чекаєте новини по товарно-сировинних ринках, тобто запас сирої нафти, краще вже після новин якось діяти, а перед новинами прибуткові угоди трейдери закривають. Відповідно, зараз ми розглядаємо просто продажі далі по тренду. Поки що по індикаторам не видно, щоб корекція починалась. Відповідно, ми просто продовжуємо продавати далі з розрахунку на продовження цього напрямку. А ціна може піднятися в рамках корекції там максимум на 50 пунктів. Це буде нормою, тому для тих з вас, хто цю корекцію зможе спокійно витримувати, можете продовжувати далі продавати. Наступний графік в мене євро-канадський долар. Євро-канадський долар ми бачимо, що у нас іде впевнений середньостроковий тренд. Його варто розглядати і в таких загальних масштабах, і в більш локальних масштабах. Перейдемо в більш локальні масштаби, ми дивимося, що Середньостроковий висхідний тренд, в якому ціна не дійшла до найближчого рівня, не дійшла до лінії тренду, тобто вона просто розвернулася на місці. Це може бути або флажочок, якщо він зараз хоча б трішки тут ще потопчеться, то це може бути флажочок якийсь. І після його вже пробиття ціна спокійно дійде далі в пробиття навіть цього горизонтального рівня, тому що цей рівень намальований по історії, ця історія може бути трішки застарілою. У випадку, якщо вона обвалиться нижче, то ціна її падіння може бути аж впритик до попереднього мінімуму. На 4-годинному графіку цей мінімум видний. Ми бачимо, що стохастик знаходиться в зоні перекупленості, що говорить про те, що кількість покупців поки що перевищує. І він досить слабо виходить з цієї зони, тобто не можна орієнтуватися зараз на стохастик для того, щоб сказати точно, чи буде починатися корекція чи ні. А якщо ж ми поглянемо на більш загальний тренд, то це вже буде якби кінцева-кінцева. Якщо він буде падати, то тут можна буде продавати аж впритик до цього мінімума, тому що на даний момент ми бачимо, що на денному графіку така от картина. Вона, звісно, порушена ось тут по центру. По центру не повинно було бути такої просадки. А при цьому на графіку ми бачимо ось таку от ситуацію. Тобто це дивергенція, сигнал на падіння, тобто це падіння може затягнутися як мінімум до попереднього мінімуму. Тому свої покупки поки що повременіть, до тих пір, поки воно не обновить цей максимум, і якщо і купуєте, то поки що максимум до цього рівня. На сьогодні, на даний момент конкретного сигналу на покупку немає, ціна обновила максимум, і після того проб'є цей максимум, тут по суті майже нічого не залишиться. Із тих з вас, хто закриває 20-30 пунктів, можете попробувати забрати. Все інше вже не повинно цікавити. Тому поки що з покупками обережно, тільки ті, хто готові усереднюватись при падінні сюди вниз, або ті, хто готові захищатись або замкуватись при падінні донизу. Поки що індикатори підказують нам про те, що може відбутись корекція глибока на пунктів 150-160. Тому євроканадець зараз покупки поки що в цю секунду краще не робить, але розраховуйте на покупки чуть-чуть вище. Якщо ви готові продавати в корекцію за власний розсуд, тоді вже спостерігайте за дивергенцією і можете попробувати її забрати. Це буде короткострокове падіння на декілька днів, я думаю, можна буде розглянути і продажів, але проти напрямку. Євро, швейцарський франк. Денний напрямок у нас середньостроковий низхідний тренд, ціна впевнено йде в імпульсі, зупинилась на один день корекції, намалювала свічку у вигляді молота, який сигналізував нам про початок корекції. Індикатори вказують на те, що ціна все ще знаходиться в зоні продажу, тому поки що покупок ще ніяких не почалось. Ми провели Fibonacci, бачимо, що ціна зависла на 23 рівні по Fibonacci. Відповідно, коли вона впевнено проб'є і закріпиться за ним, хоча б до 38 рівня дійде, це вже буде точно впевнена корекція. В такому випадку ми базово чекаємо закінчення цієї корекції в зоні між 50 і 61 в ідеалі і будемо розраховувати на подальші продажі. Поки що із того, що видно на графіку, немає ніякого сигналу на те, що ціна буде продовжуватись рости проти напрямку.
MACD перейшов в зону перепроданості на денному таймфреймі. Найближчий рівень ціни для зупинки падіння – це через 40 пунктів. Тобто, якщо ви розглядаєте короткі продажі, можете розглянути короткий продаж зараз і чуть вище готуватись до усереднення далі по напрямку. Ціна зараз рухається досить впевнено. Вона може піднятися ще вище від нинішньої точки, тому будьте пильні, щоб ви могли усереднити або зазамкувати на момент, поки вона росте. Євро-норвежська крона. Середньостроковий напрямок також низхідний, ціна рухається в імпульсі. Тут тільки вже короткострокові продажі, тому що в денному напрямку ми вже запізнюємо. 900 пунктів. Так, відповідно, ці 900 пунктів падіння можна буде розраховувати. Стопи тут, відповідно, скоріш за все, будуть короткострокові, такі більше. Поки що тримати краще цю угоду в продаж, далі на 900 пунктів можна буде розрахувати. Ставити стоп-лоси аж за ключовий рівень немає сенсу, тому що це короткострокова угода. Тому що у нас по євро-норвежській кроні краще розраховувати продаж далі по імпульсу. Поки що я виставив рівень. Рівень для найближчої зупинки це ціна 11.56. Можете до нього розраховувати поки що на падіння, тому що ціна пробила рівень і це найближчий зеркальний рівень. Найближчий же рівень підтримки, якщо ви плануєте тримати його впевнено, знаходиться у нас на ціні вже. Для тих з вас, хто хоче потримати впевнено цю угоду, вона може впасти впритик до 11.45. До цієї ціни можна буде розглядати продажі далі. Так, наступний графік у мене євро-новозеландський долар. Євро-новозеландський долар знаходиться в середньостроковому тренді, в якому видно є два рівні підтримки. Зараз вони знаходяться на одному з них. Якщо тут не буде сигналу на покупку по денному таймфрейму, то має бути або денна свічка, яка сигналізуватиме про покупки, або вже чекайте падіння до нижнього. Зараз в ідеалі що розглянути? Дочекатись на даному рівні підтримки сигналу на покупки. Після того, як ви купили, може бути падіння, наприклад, до нижнього рівня. Це буде все в рамках висхідного тренду. Тут можна буде усереднитись далі по тренду. В 4-годинному графіку, так же як і в денному, не видно ніяких сигналів на рост, поки що немає. Тобто зараз іде впевнене короткострокове ближче до середньострокового падіння, але все ж таки ми розглядаємо ще поки що. Вона зараз знаходиться на 50-му рівні по Fibonacci, може спуститись трішки нижче, відповідно зараз можна купитись, а чуть нижче усереднитись далі по тренду.
Бачу, є проблеми з інтернетом. Так, ідемо далі. Євро-шведська крона. Євро-шведська крона зараз йде низхідний тренд. На жаль, ціна рухається уже в впевненій корекції, тому якщо ви зараз будете продавати, продавати можна буде до наступного рівня підтримки. Рівень підтримки у нас знаходиться приблизно 10,80. До цього рівня можна тримати продажі. Це 80. До цього рівня можна тримати продажі. Це у нас приблизно 1,5-1700, це у нас приблизно 1,5-1700 пунктів на продаж. Відповідно, пунктів на продаж. Відповідно, можна тримати продажі до цього рівня. Це ви бачите самі, що ціна рухається впевнено в коридорі, в якому вона зараз дійшла до S&P, індекси, газолот, євро-доларовий ріст, і він може продлитися ще у нас приблизно ріст, і він може продлитися ще у нас приблизно 100 пунктів. Тому можете очікувати росту найближчі ще 100 пунктів. Купувати чи не купувати, це у нас короткостроковий східний тренд і плюс короткостроковий східний тренд плюс проти тренду основного середньострокового, тому відповідно на свій розсуд. Зараз погляну, що у нас ще є. Гальмує трансляція, бачу, тому що з інтернетом є проблеми. Так. КАК 40. Золото розглянули. Газ КАК 40. Окей. Подивимося, газ. Зараз газ знаходиться на 61 рівні по лініям Фібоначчі, по локальному. Що по газу? Якщо пробиває 61 рівень, ой, 50 рівень по лініям Фібоначчі, то можна буде розглядати короткі продажі на пунктів 70-80. Є сигнал дивергенції. Оп. І оп. Тому є сигнал, є можливий сигнал на падіння по газу. Це коротко, але зараз ще нічого не відбулося. Вже після пробиття мінімуму там можна буде розглядати. Це буде в рамках короткострокового напрямку, тому розглядайте на власний розсуд. MACD не підтверджується. Ось. І крайній графік. Так, 40. Ладно. Індекси, індекси, індекси. Всі індекси зараз ростуть, якщо коротко. Просто розглядайте довгострокові покупки. Що по CAC 40?
Не впевнений, але все ж таки висхідний напрямок. Ми бачимо ось от такий зараз коридор рухається. Тут нема впевненого висхідного напрямку. Тут ми бачимо 4 години таймфрейм, хіба що можна взяти. Зараз продовжуються покупки. Впевнено до максимуму продовжити свої покупки. Но майте на увазі, тут стопи по 2000 пунктів і take profit по ті самі 2000 пунктів максимум. Сигнал день тому. Так, бачу, не буду затягувати трансляцію. Є помилки, є порушення роботи інтернету, тому не будемо сильно затягувати.